Мої абсолютні так у догляді за собою за липень місяць. В першу чергу це захист від сонця. А цей ну просто ідеальний, я придбала аж три баночки. Він не липкий і дуже приємний. Ці два аромати – це безперечні масхеви та фаворити цього літа.
Ціни.
Поєдную їх разом, як це роблять, до речі, на американському ютубі. Аромати свіжі та солодкі. Сироватка з прополісом від того ж бренду, що ес пе еф, вона просто неперевершена. Але, звичайно, лідер мого догляду – це бренд Biologique.
Мене
Крем для зволоження обличчя, дуже приємна в нього текстура та ось такий кислотний тонік, яким я користуюся приблизно два рази на тиждень.
аж день.
Наступним продуктом я подружилася не одразу, тому що купила його взимку, коли він мені по кольору не дуже підходив.
Ти
Звичайний сі сі крем, який адаптується до вашого кольору шкіри і його взагалі не помітно.
а
Замість консілеру у мене ось такий тональник від L'Oreal. Також його обожнюю, він легкий та невагомий. Чую багато критики стосовно олівчиків від Сє, це український виробник, але по факту фактів жодних, тому що якість тут на сто відсотків. А ще ось така остання несподівана знахідка з AliExpress, ось така біжутерія. Ну як вам?